Доброго ранку, любі дітки! Послухайте, який віршик і які чудові малюнки. Подивіться, роздивіться їх, бо нас з вами незвичайне ліплення. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. З давен-давен у кожного народу є своя рідна земля. Її захист та збереження – це найперший обов'язок народів. Для нас, українців, такою є Україна. Найпершими та вірними її захисниками були козаки. Діти – це справжні, мужні, сильні, непідкупні козаки, справжні чоловіки. Вони вважали своєю покровителькою, заступницею, оберігом Пресвяту Богородицю. Тому саме свято Покрови Пресвятої Богородиці набуло ще й козацького змісту. Ми називаємо його Днем українського козацтва. З недавніх пір свято Покрови в Україні визначається ще й як День захисника України, сучасних нащадків козаків. Є святкових днів багато, нам усіх і не згадати, а між них є наше свято вшанування козачат. Так, маленькі козачата теж нащадки козаків. Ми є діти українські, хлопчики і дівчатка, хоч маленькі у нас ручки, та й душа завзята. Ось дивіться, це булава. Булава, вона для кожного українця є не тільки визначним символом влади і мужності, але й національним символом. Булава складалася з дерев'яної металевої чи ручки, до якої кріпилась металева або дерев'яна куля, яблучко. А ось і наш пан президент зі своєю булавою. Дітки, сьогодні наліплені. Давайте і ми з вами зліпимо, виготовимо булаву. Гарну, красиву. А допомагати буде, як завжди, наш Мурчик. А ось булава дерев'яна, яку він приніс нам на заняття. Тож, Мурчику, сідай разом з дітлахами та почнемо.